Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. У нас з вами сьогодні розклад важливі події до кінця серпня. Важливі події до кінця серпня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Також у нас зараз збір на регідратори, на медицину для військових. Я прикріплю посилання. Будь-який донатик, будь ласка, за донат від 500 гривень ви можете задати своє конкретне одне особисте питання мені на телеграм, або якусь ситуацію можемо швиденько розглянути, або просто можете підтримати збір. Поїхали до кінця серпня, дивимося, які енергії взагалі. Складні, важкі. Відчуття, що все пропало, відчуття, що я не зможу. Штормить, дуже штормить. Там і повінні, там і, знаєте, період, коли ми не впевнені, що буде далі. Тут можна наробити поганих справ, тут можна прийняти невірні рішення. Давайте так, коли апатія, коли хочеться всіх від себе відштовхнути, коли хочеться зі всіма попрощатися, коли у вас думки починаються зі мною дуже несправедливо вчинили, я досі з цими людьми спілкуюсь, ви повинні зрозуміти, що це пройде. Таке відчуття, що ви, знаєте, запускається програма по самознищенню. Я сам собі знищую щастя, сам собі знищую можливості. Не робіть різких рухів, не сваріться, різко не розставайтесь, тому що може бути такий момент, що потім ви не зможете помиритись, або людина вам не вибачить. І, до речі, так само можуть поводити себе і ваші люди близькі. Тобто це діє на всіх, це така енергія періоду. Ви повилазять всі залежності, будуть дуже активні, співзалежності. Ви можете сваритись навіть з дітьми і думати, потім, знаєте, як приходите в себе і такі, Боже, на що я це казала? Можете кричати, навіть руку можете підняти, і потім думати, Боже, що було зі мною? Вас буде навіть трусити, знаєте, от як тремор. І це так, як за місячними циклами, розумієте? Іде такий вплив, день неспокійний, два, потім раз. Я майже свята людина, в мене все спокійно. Потім знову.
Як цьому протидіяти? Ніяк. Розуміти, що з вами відбувається, не намагатись себе змінити, просто щось не робити. Ну, тобто не дозволяти собі крайнощі такі. Зупинятись вчасно. До кінця серпня, які у вас будуть події? Нагадаю, що ми можемо з вами подивитись, що буде відбуватись восени. Розклад на осінь на 3 місяці. Також пишіть на телеграм. До кінця серпня. 1, 2, 3. Отут ви мені скажете: Ань, у мене прекрасний стан, чому я буду нервувати? Тут ревнощі може бути, тут можуть бути невпевненості в стосунках, в тому, що буде відбуватись далі, в тому, наскільки вони міцні будуть, в тому, знаєте, чи є перспектива, а от особливо в кого там військові або ви на відстані, а от зараз вже не так, і не так, як у людей, а що буде далі. Сконцентруйтесь на заробітку, на роботі, на фінансових питаннях, на якихось покупках, якщо ви не працюєте. Тобто на чому, що куди треба вкласти гроші, що треба докупити, що треба зробити, не на особистому. Змістіть трохи фокус на фінанси. Ой, двоєчки, тут ви прям відчуєте <laughs> всі, знаєте, ці мінуси цього періоду. Дивіться дуже обережно хребет, травми, щось важке сильно не підіймати, різкі рухи, напруженість м'язів, відчуття, що ви, як знаєте, як каменюка. <clears throat> Камінь, все здавлено, все скуте таке, от є таке слово правильне. Треба розслаблятися, треба, ви себе знищуєте, у вас нирки можуть страждати, серцевий ритм неправильний, тобто підвищена частота почнеться. Жінка вам додасть нервів. Дуже обережно, в кого ви консультуєтесь, дівчата. Хто ходить, гадає у багатьох, я вам чесно скажу, у вас буде такий момент, коли ви під якимось впливом, чи <laughs> під якимось, знаєте, зірки зійшлись, ви погодите на якусь роботу. Або вам жінка ще прямо от внушати щось буде, розумієте? За ваші ж гроші. Це буде брехня. Тут прям показують, що ви підете до одної людини, поворожите, до іншої, або в одної запитаєте, це може бути не ворожіння, да? Просто запитала в іншої, і зовсім різна інформація йде. До себе прислухайтесь, не питайте ні в кого поки що поради.
Отут з магією не зв'язуйся. Якщо в тебе хвороба, яка не відступає, якщо в тебе проблеми, які не відступають, шукай причину, шукай, поки не знайдеш. Зараз це не так швидко і не так швидко можна позбутися. Я взагалі відчуваю, що я одна, що ніхто мені не допоможе. Я знову заходжу в якийсь цикл, де є тільки негативні події, періоди, будьте дуже обережні. Знаєте, цей період, я вам так скажу, пораду дам, не для того, щоб обдумувати, як все погано, для того, щоб діяти. Шукайте прям вихід, прям блокуйте думки, бо ви почнете, сядете думати, і це буде на цілий день. Блокуйте думки, дійте, щось робіть, постійно щось робіть. Третій варіант. Ну, давайте. Сподіваюся, що вогонь ваш не згасне, тому що він у вас прям тут такий, як я люблю. Багато сексуальної енергії, багато уваги від протилежної статі. О, тут може, знаєте, обман прийти від чоловіка. Може чоловік щось пообіцяти, або, знаєте, постійна дії на саме ці стосунки. Та гроші в мене є, ну, якби скільки є, стільки є. Вам треба себе чимось радувати та балувати. Тут у вас залежність проявиться. Тут у вас стільки енергії буде зливатись просто в співзалежність. Яка порада? От подумайте, від чого ви залежні. Ви щось вживаєте, ви за когось часто думаєте, ви сильно переживаєте за роботу, або ви там про війну постійно думаєте. Це треба прибрати, тому що іноді це надає нам сили, коли ми нервуємо, знаєте, там адреналін викидаємо, і ми такі можемо все зробити. Не витрачайте зайвий час. У вас все повинно бути добре, рівно, і спілкуватись з вами будуть, і допомагати. Якщо щось іде не так, то значить це не ваша доля. Ви про це подумали, такі, ні, це не моє, це не мої проблеми, я якби, ну, я зрозуміла, що вони є, але я не буду прям жити і проживати їх. Я буду жити своє щасливе за колесом фортуни життя, а ви там, будь ласочка, ну не втручайтеся поки що в моє щастя. Ну, якось так, дівчата, ну трохи егоїзму тут не завадить, чесно.